Ми зустрілися з нашою українкою, співвітчизницею Тонею. Тоня з міста Києва, але наразі проживає в Амстердамі. Розкажіть, будь ласка, свою історію, звідки ви прийшли, як ви потрапили до Нідерландів?
Ну, як і всі українці, війна почалася, і кожен зрозумів, що щось треба робити і кудись рухатись. Ми з першою сім'єю поїхали в Західну Україну. Були там 3 тижні, як всі думали, що це все закінчиться дуже швидко. Ніхто не думав, що ми кудись поїдемо, десь далі, в Європу. Але коли це стало зрозуміло, в мене була пропозиція від моїх друзів зарубіжних з Америки, з Європи. Були запрошення їхати або в Європу, або в Америку. І одне із запрошень було Амстердам. Мої дівчата, моя донька, племінниця, вони були вже в цьому місці і сказали: "Мама, тьотя Тоня, в Амстердам". В Амстердам мене запросив мій друг, який був моїм клієнтом в Хілтоні. Я працювала в Хілтоні в Києві. Девід, він з Америки, сам білорус. І ми просто з ним почали спілкуватись після масажу. Просто як друзі спілкувалися, і коли почалася війна, він, як і всі люди за кордоном, які дуже опікуються і турбувалися за долю українців, він запропонував: у мене є друг в Амстердамі, який допомагає українцям, і ви можете поїхати. Я не їхала як біженка до Червоного Хреста, ми їхали по запрошенню, тому що мені сказали: ви приїдете, вам дадуть житло, житло непогане, і ви можете пересидіти там 2, 3, 4 тижні, бо ми думали, що це все закінчиться. Коли ми прилетіли, нас зустріла ця людина, друг мого друга. Поселили, дали нам гроші на перший час проживання, десь це було $1000. Це було непросто і дуже, дуже красиво. Ми не очікували цього. Жили ми в Європарку. Голландці там відпочивають після роботи, в вихідні дні там ти орендуєш будиночок, і там річка, ліс, велосипеди, все як зазвичай тут. Нас поселили в одному з таких будинків, нас було 6 чоловік. Так.
Всі друзі, всі знайомі чи...
Так, це була моя донька, моя сестра рідна, близнючка Таня, зі своїми двома доньками, так, і подружка моєї доньки. Це у нас було 6 чоловік.
Ну, такий дружній жіночий колектив.
Так, це було дуже весело, тому що ми кожного дня виїжджали в Амстердам, виїжджали за межі Амстердаму. Коли пройшло 2 тижні, я зрозуміла, що нічого в нас не закінчиться, а я завжди мріяла працювати в Європі. І на момент початку війни я працювала в Хілтоні в Києві. У мене був прекрасний колектив СПА, я масажист.
І так трапилося, що я вирішила, чому б ні? Можливо, все вийде. І я знайшла лише два готелі зі СПА в Амстердамі на цей момент.
Тобто ви самостійно шукали, не на сайтах вакансій?
Я знайшла все самостійно. І я зрозуміла, що один із них – це із мережі Хілтонів, це Вальдорф Асторія Амстердам. Я зв'язалася зі своїм HR-директором Анією Медведєвою, що я знайшла готель, і це було б простіше, якби ви зателефонували і просто сказали, що я можу прийти на співбесіду, якщо їм потрібно, якщо є вакансія. Все сталося дуже швидко. Вона перезвонила, мені набрали вже з Амстердаму. Ми домовилися про зустріч, і це було дуже, дуже для мене цікаво, тому що моя англійська була не дуже на такому належному рівні, але ми домовилися про зустріч. Я приїхала з усією своєю сім'єю, нас зустріли дуже як таких гостей. Це було дуже незабутньо, класно. Я пройшла інтерв'ю, зробила. В моїй професії інтерв'ю може бути багато, коли ти робиш один масаж, ти показуєш, на що ти здатен. Я це все зробила, це був понеділок, і мені сказали, чекайте. Потім у нас трапилась така неприємна історія, що цей чоловік сказав, виїжджайте з цього будиночку, тому що держава виділяє багато коштів для українців. І я не можу вас більше тримати, хоча він обіцяв мені 5 тижнів.
А скільки ви були там?
Ми були всього 2 тижні, і ми зрозуміли, що треба щось шукати.
Всього два.
Він сказав, їдьте Червоний Хрест на вокзалі. Я йому відповідаю, почекайте, ви нам обіцяли 5 тижнів, я не поїду зараз як біженець шукати якесь житло. Я приїхала не для цього сюди. І це була дуже неприємна історія, але в цей момент уже готель подзвонив і сказав, що ми вас беремо, якщо вам потрібна допомога, ми вам допоможемо. І це було дуже вчасно, тому що ми якраз в цей день повинні були виїхати з будинку. Це взагалі було просто чудово.
Неймовірно.
Вони нас приїхали, забрали на такому шикарному авто, всю сім'ю.
Всю сім'ю.
Привезли в Амстердам, в Вальдорф. Я була просто шокована, тому що це один з найкращих готелів Європи. Це точно. Ми всі жили, поселили нас шикарні номера. Один номер коштує від 1000 євро, дівчата. Це було просто незабутньо.
Дивовижно.
Вся моя сім'я, вони були просто в такому захваті, де ми, як ми, що ми. Це було класно. Я мала почати працювати через 2 тижні, і вони повинні були вже, вони всі взяли квитки додому, тому що було вже трошки не те, що сумно, вони всі зрозуміли, що хочуть додому в Київ, а я так як вже знайшла роботу, я вимушена була залишатися. Хоча на той момент я також вже сумувала, я хотіла їхати додому, але я думала, що ні, якщо я щось почала, я це продовжу, я спробую. Але це було дуже важко, тому що я залишилась одна в країні, яку я не знаю.
І донька навіть поїхала.
Донька із племінницею залишилась на тиждень зі мною. Я попросила, кажу: "Дівчата, залиштесь, бо я не знаю, що я буду тут робити сама". Я виходила в Амстердам, всі вулиці, все було однакове. Але я, ви знаєте, дуже швидко поринула в роботу. Цей перший тиждень дівчатка були зі мною. Було дуже важко, тому що все на англійській мові. Моя англійська була so-so на початку, зараз трошки, трошки краще. Я жила в готелі. Хочу сказати, що готель мені допоміг зі всім. Моя Маріт директор, Маріт Бумер, вона допомогла мені з усім. Вони мене прийняли як свою, тому що я була із Хілтона, я була team member. Вони для мене зробили абсолютно все. Поселили мене в готелі, я жила безкоштовно практично півроку. Мене знає весь готель, тому що я була єдина перша українка, яка приїхала в цей готель, яка жила там. 2 тижні ми прожили, і в середині квітня я вже почала працювати. Я була перша, тому до мене було дуже класне ставлення, дуже friendly. Я хочу сказати про голландців, що я не очікувала, що це такі люди, які дуже співчували. Вони були агресивні в плані росіян, тому що розуміли, що це безглузда, абсурдна війна. Допомагали з усім абсолютно. Вони дуже співчували, дуже розуміли цю ситуацію, як люди залишилися на вулиці. Ти не знаєш, чи ти повернешся, чи ти не повернешся. Я працюю досі там. Я вже підписала другий контракт, тому що коли я приїхала, я підписала контракт на 8 місяців, а потім він закінчився під Новий рік. Я вже підписала інший. Я думаю, що буде третій, я його підпишу, я буду працювати, тому що це незабутній experience. Я все життя мріяла попрацювати, удосконалити свою англійську. В принципі, ви знаєте, таке враження, що всі мрії втілюються, тому що реально я зустріла дуже класних людей. Я тут зустріла чоловіка.
Цікаво.
Тому я тут в Алмере, і в наступному місяці я до нього переїжджаю. Це дуже чудова людина. У нас вже стосунки цілий рік. І я думаю, що це такі глибокі почуття з його боку і з мого.
Неймовірно.
Так, це було неймовірно. Не було жодних вихідних, коли б він мене не приїхав, не забрав. І ми не зустрічалися. Його звати Едвін, я його називаю Ед. Коли б не очікувала, що я можу в чужій країні зустріти людину, яка мене розуміє неймовірно, хоча ми спілкуємося на англійській мові з ним.
А нідерландську вчите?
Ви знаєте, потрошки, тому що коли я спробувала, це для мене було трошки так тяжко. Голландська специфічна.
Розумію. Дуже.
Їхні звуки такі дуже цікаві. Українців дуже люблять, поважають за те, що практично всі українці працюють. Ніхто не сидить вдома. На ці пільги і ці гроші сидять дуже мало хто, хто не може працювати. Практично, не практично всі, кого я знаю, всі працюють.
Тому нас дуже за це поважають. У мене є неймовірна історія про мою колегу. Ми з нею працювали, потім вона звільнилася. Вона взагалі якийсь менеджер по освіті. І тут працювала прибиральницею, звичайно, в хаускіпінгу. Вона живе в Амерсфорті. В неї дуже цікава історія, що зараз вона помічник стоматолога. Вона прибирала в цій клініці, і наскільки вона сподобалась своєю роботою, їй запропонували: ти хочеш працювати, вчитися і працювати у нас? Вона, звичайно, хочу. Хочеш вчитися? Вона, звичайно, хочу. Вони дуже поставились до неї серйозно. В перший день показали, як витягувати скоби, як щось там робити. Вона вже в перший день це робила на клієнтах. І наразі зараз вона працює, вже підписала контракт, працює в цій клініці помічником стоматолога без всякої освіти. Вони їй допомагають у всьому. Вона сказала: Тоня, я просто в шоці, я ніколи не думала, що я зможу працювати. В неї дуже пристойна зарплата.
Я уявляю.
Вона з прибиральниці працює зараз помічником стоматолога.
Це така ще одна казка.
Ну, в неї не дуже казка, тому що вона жила не дуже в гарних умовах. Я була в цьому гуртожитку. Наразі вона живе в кімнатці з усіма українцями. Іноді це не дуже гарно, тому що їх перевіряють кожного дня, приходять, дивляться в кімнати, чи ніхто до тебе не приїхав, ніхто не живе. Тому в мене історія зовсім інша. Через 6 місяців готель дав мені квартиру окремо. Це неймовірно.
Це в Амстердамі?
В Амстердамі. Я живу в Амстердамі, в мене трикімнатна квартира, невеличка, але я живу сама. У мене вітальня, спальня, гардеробна, кухня, душова кабіна. І тому це ще одна неймовірна історія. Я коли приїхала, вони купили все в квартиру. Я приїхала тільки зі своїми речами. Вони підлаштували під мене все. Неймовірне місце. У мене річка під моїми вікнами, лебеді плавають, поряд 3 хвилини метро, поїзд і трамвай. Якраз буде рік, як я живу в цій квартирі. Реально.
А не шкода буде лишити цю квартиру і переїхати до...
Ви знаєте, є момент, тому що це дуже зручно, це близько. Я живу окремо, ніхто, кажуть, мене не турбує. Я заїхала в усе нове. В готелі, да, це було класно, але це був готель. Я спускалась, їла з усіма своїми колегами кожного дня і вечора. І я вже, звичайно, хотіла жити сама, тому що трошки це напрягало жити в готелі. Хоч це класний готель, все це було зручно. Я з роботи піднімалась наверх і була вже вдома. Гарно. І зараз, звичайно, я трошки є такі вагання, але я вирішила спробувати жити зі своїм чоловіком, якого я тут зустріла.
Ваш коханий чоловік Едвін, чи хочете показати ви йому Україну?
Звичайно, ми плануємо, і він також не відкидає думки, що ми зможемо жити і там, тому що він Скільки я розмовляю про Україну, стільки він хоче. Я завжди розповідаю, а у нас так. Він каже: "Тоня, ти тут. Ти повинна прийняти ці умови, ці правила і жити, як живуть люди тут". Він не був ніколи в Києві, був в інших містах і сказав, що той досвід був не дуже для нього, тому що він, коли побачив це, каже, було дуже бідно, poor, і для нього неприйнятно. Він звик жити трошки так, в таких нормальних умовах, в нього тут будинок. Тому він дуже хоче, він хоче познайомитися з моєю сім'єю, всі вже його знають. Все може бути, що чому би і ні, ми можемо жити трохи там, трохи тут. Намагаємося, як кажуть, кожного дня зробити щасливим одне одного, тому що життя коротке, однозначно, і цьому треба повчитися у голландців. Те, як вони вміють насолоджуватися життям в будь-якому віці. Тут немає значення, скільки тобі років. Ти заходиш в кафе, в бар, в ресторан і зустрічаєш абсолютно літніх людей, які вміють насолоджуватися життям. І неважливо, скільки тобі років. У цьому треба повчитися. Вони на пенсії, вони відпочивають, вони подорожують. Ну, не тільки Голландія. Я думаю, що це притаманно всім європейцям, американцям. Тому я б дуже хотіла, щоб наші люди, наші батьки так відпочивали на пенсії, щоб вони мали змогу подорожувати, і цьому треба в них повчитися. Вони не мають, знаєте, не мають кордонів, не мають якихось забобонів. Вони веселяться як діти, вони роблять все, що вони хочуть. І немає значення, чи ти старий, чи ти молодий, чи ти тобі зручно, чи ти кумедно виглядаєш, чи ти не кумедно.
Вони живуть.
Це класно. Вони реально роблять те, що вони хочуть. Да.
Дякую вам дуже, що прийшли сьогодні до нас, завітали і розказали свою історію. Я сподіваюся, що вона стане натхненням для когось.
Ну, не треба ніколи нічого боятися. Всі мої мрії, коли я про щось мріяла, тут це все справдилося. Я була шокована. Я мріяла працювати за кордоном, я мріяла підвищити свій професійний рівень, мої language skills, я мріяла це все зробити. І все це тут стало правдою. Як кажуть, мрія здійснилася, і я неймовірно щаслива, бо було дуже важко. Не треба боятись труднощів, тому що життя ніколи не дає тобі якогось шансу двічі. Треба його використовувати однозначно.
Золоті слова.
Так.
Я бажаю, щоб ці мрії і в подальшому здійснювалися в геометричній прогресії.
Я надіюсь, я вам також дуже вдячна. Неймовірно вражена, що наші люди також опікуються, хочуть допомогти іншим, розповідаючи різні історії, бо я знаю, моя історія lucky, і, можливо, також когось це сподвигне не боятися труднощів і їхати, тому що людей гарних більше набагато, і вони завжди готові допомогти.
Це так. Дякую вам дуже.
І вам дякую.
До побачення.
До побачення.